Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З першого послання святого апостола Павла до Солунян. Браття, і ви заходилися наслідувати нас і Господа, прийнявши слово посеред численних утисків з радістю Святого Духа. І таким чином ви стали зразком для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Від вас бо рознеслося слово Господнє не тільки в Македонії та в Ахаї, але ваша віра в Бога розійшлася по усіх усюдах так, що не треба нам і говорити про те. Про нас бо там оповідають, яким ми успіхом, успіх мали у вас, і як ви від ідолів повернулися до Бога, щоб служити Богові живому і правдивому, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих, Ісуса, що визволює нас від грядущого гніву. Вчора сьогодні ми в церкві читали, читаємо і роздумуємо над першим розділом першого послання апостола Павла до Солунян. Вартує також пригадати, що апостол у Солуні насамперед проповідує в синагозі, але також звертає своє слово до язичників. Це послання, яким він намагається утвердити, ще раз заохотити у вірі, в цьому крокуванні за Ісусом, є звернене насамперед до християн, які повернулися, прийшли, стали учнями Христа, попередньо бувши язичниками, народжені в іншій традиції, ті, котрі ще не знали Старого Завіту, не знали, які величні діла Бог робив для свого народу і як провадив свій народ аж до повноти часу, коли народився Христос, коли Отець дав нам свого втіленого Сина.
Чуємо в сьогоднішньому слові, що апостол пише, власне, до християн, які були язичниками, витаючи те, що вони позбулися ідолів, те, що йдуть за Христом добре, що їхні діла, їхні вчинки є добре знані в усій Малій Азії. На той час він згадує два міста – Македонія і Ахая, в цих двох великих метрополях, які збирали довкола себе тодішній, тодішній світ, можемо сказати, культури. Про, них, про християн, про цих християн говорили і там. І гратулювали апостолу Павлу те, що саме він, його проповідь там має успіх. Але апостол відразу також говорить, що їхнє служіння, тобто їхня віра, це насамперед навернення, повернутися до правдивого Бога. Але також і інше, що вони наслідують апостола Павла, тобто те, що він говорить, слідують його, е, його прикладом, але наслідують також і Господа. Тому що відчули, бачили, що апостол Павло проповідував там не тільки словом, але також і Святим Духом, який товаришував йому і супроводжував, і утверджував його, його віру. Але навіщо, власне, сьогодні розкривається, якою є та надія, яку апостол Павло називав терпеливою надією? Чим є та терпелива надія? Тому що ви почали служити правдивому Богу. Служити, тобто е, молитися, знати, призивати Його по імені. Але далі каже, та очікувати з неба Його Сина, якого Він воскресив з мертвих. Тобто надія, та терпелива надія християн у Солуні, яку хвалить апостол Павло, є нічим іншим, як очікування на повернення з неба Сина Ісуса Христа, якого Бог воскресив з мертвих, і який Він, тобто Христос, вже на початку каже апостол Павло в своєму посланні, Він є той, який визволить нас від гніву, від гніву Божого. Господи Ісусе, сьогодні разом зі спільнотою у Солуні, до якої проповідував апостол Павло, хочемо просити Тебе разом з Твоїми апостолами, навчи нас молитися, навчи нас іти за Тобою. Навчи нас, Господи, молитися так, як Йоанн навчив своїх учнів, а Ти навчив Твоїх учнів і вчиш нас повсякчасно. Допоможи нам вслуховуватися в Твоє Слово. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.